Про цю технологію є купа відео і купа інформації, але все одно є що розповісти. Технологія StripTill в сьогоднішньому випуску. Усім ZEEP привіт! Як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів ZEEP Translate. Цей випуск присвячений актуальній темі – смуговому обробітку ґрунту, стріп-тіл технології. Розглянемо цю технологію через призму простих запитань. Що ми робимо в полі та чому саме так це робимо? Що таке смуговий обробіток ґрунту? Перше, що спадає на думку, це звучить дещо дивно. Ну навіщо вам обробляти лише окремі смуги ґрунту? Як потім посіяти в цю смугу та внести добриво? А чи треба потім проводити міжрядний обробіток? Яким чином працює ця технологія StripTill? А відповідь дуже проста. Ми просто обробляємо ту частину ґрунту, в яку будемо проводити посів. Тому кожен окремий рядок може бути шириною всього кілька сантиметрів.
So if you go back 50 or 100 years,
Якщо повернутися на 50 або 100 років в минуле, більшість фермерів робили те, що ми зараз називаємо полицевим обробітком ґрунту або класичним обробітком.
Well, over the last 25 or 30 years, there have been a lot of farmers who talked about.
Така технологія передбачає суцільний обробіток всього поля. За останні 25-30 років все змінилось.
So if you go back 50 or 100 years, most people did what we would call full tillage or conventional tillage, where every single acre had some tillage done.
Багато фермерів змінили технологію обробітку на no-till, що означає повну відмову від обробітку з переворотом пласта ґрунту. Вони буквально збирають урожай, а потім чекають на посівну.
Well, over the last 25 or 30 years, there have been a lot of farmers who talked
Які технології обробітку ґрунту ви випробовували або хотіли б випробувати у себе в господарстві? Діліться з нами в коментарях.
about no-till being done all out.
Ми в своєму господарстві застосовували технологію no-till протягом приблизно 10 років.
They literally harvest and they wait, and they need to next crop, they go right back in plant.
І ось дві проблеми, з якими ми зіткнулися. Наш ґрунт був дуже холодним, і у нас не було хорошого способу внести добрива в ґрунт.
Okay, well, we did a whole bunch of no-till for about 10 years.
Тому наші сходи залишали бажати кращого, а коренева система рослин не отримувала достатньо поживних елементів, тому що коріння деяких культур проростає вглиб на 15-30 см або навіть півметра, в той час як далеко не всі поживні елементи є достатньо рухомими в ґрунті та можуть опускатись в глибину.
Two problems we ran into. Our soil was really cold, so we didn't have any way to And then the other thing is, we didn't have a good way to put fertilizer down in the ground, because keep in mind, a lot of the roots on plant 6 inches, 12 inches, 20 inches deep, and we weren't getting any fertility anywhere close to that.
Тож ми задались питанням, як можна вирішити ці проблеми.
All our fertility was shallow because certain nutrients don't reach down in the soil.
По всій країні багато фермерів займаються стриптілом, і ми вирішили спробувати.
So we had those two issues.
І саме стриптіл став відповіддю на ті питання, які перед нами стояли.
Possibly fix those. Well, there were a lot of people around the country who were doing strip till, and we thought, you know what, let's try that, and that actually has solved our problem.
Стриптіл вирішив наші проблеми. Тепер у нас є тепла смуга для посівної навесні, і одночасно ми маємо можливість вносити добрива приблизно на 20-25 см вглиб ґрунту.
Now we've got a warm strip planting in the spring, and also with the tank that we're using, we're able to place fertilizer about 8 to 10 inches deep.
Наскільки зміна технології обробітку вплинула на наше господарювання?
How much difference does it make on our The first day that we've planted the last seasons, 7 degrees warmer in the soil
У перший день посівної, останні два сезони, ґрунт у нарізаній смузі був на 3,5 градуси тепліше, порівняно з ґрунтом між смугами.
between the strips. Huge difference for our getting fast.
Це величезна температурна різниця для насіння, тож ми отримуємо набагато швидші сходи.
The other thing once, so you may think, oh, it sounds like so much work.
З іншого боку, ми повинні зробити лише один прохід по полю.
Yeah, it is one more pass that we've got to make in the field, but compared to no-till.
Ви можете подумати: о, у порівнянні з ноутілом це вдвічі більше роботи.
Putting down the fertility, we're also preparing the seed bed for the next spring.
Так, це ще один прохід по полю, але на додаток ми вносимо добрива на задану глибину і тим самим готуємо насіннєве ложе для наступної посівної.
So we can just go right in with those strips to make in the field. Instead of conventional till, what we do is we put a couple tillage
Після стріп-тіл агрегату на полі працюватимемо тільки сівалкою, здійснюючи посів в нарізаних смугах.
Four trips over the field. Go with just one trip over the field. So instead of
Тож замість класичного обробітку, в якому зазвичай роблять кілька проходів ґрунтообробними знаряддями та кілька проходів для внесення добрив, що сумарно складає 4 проходи по полю, ми тепер об'єднуємо ці операції та виконуємо все за один прохід.
Для нас no-till все ще є взірцем збереження здоров'я ґрунту. Тому стрип-тіл ми практикували наступним чином. Під час збирання врожаю ми зрізали кукурудзу на рівні 40-50 см, щоб зафіксувати пожнивні рештки на місці та сприяти вологозатриманню. Взимку поле вкривається снігом, який навесні перетворюється в чудовий запас вологи. А завдяки великій кількості пожнивних решток ми захищаємо ґрунт від ерозії. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про енерго- та вологозберігаючі технології.
Тож я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо ви фермер і не даєте перевагу технології no-till або класичному обробітку ґрунту, ми не намагаємось переконати всіх переходити на стрип-тіл. Навіть ми лише на половині наших угідь застосовуємо смуговий обробіток ґрунту. Але якщо ви поки що не фермер, то важлива річ, якою ми хочемо поділитись, полягає у наступному. Є багато різних способів обробітку ґрунту, і no-till, і strip-till, і класичний обробіток тощо. Існує багато підходів та технологій у землеробстві. Ми ділимось лише нашим досвідом і пропонуємо вам, як і багатьом людям у всьому світі, отримати власний досвід, який зможе покращити вашу роботу.
Які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Поділіться з нами в коментарях. А ми знайдемо інформацію та зробимо відео саме для вас. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал ZEEP та тисніть дзвоник, щоб бути першим, хто перегляне нове відео. Всім мирного неба над головою та все буде агро Україна!